Who are you?
I am Steve.
Що це за хуй? четвертого вересня у себе на стрімі мені в чат написала: "Назар, а ти вже бачив трейлер до фільму Майнкрафт?" Ну, навіщо просто вам щось розказувати, ось вам моя реакція. Тобто, якщо коротко, я був здивований. Я був здивований, мені навіть на самому початку сподобалось. Правда, один момент мені не сподобався, це з цією довбаною вівцею. І я, чесно кажучи, ем, посидівши трошки в інтернеті, побачивши купу мемів, побачивши якісь там незрозумілі штуки, ось оце, оце, оце що за хрінь. Чому один із крутіших акторів Момоа, що він взагалі намагався скрафтити? Я бачив купу мемів про те, що, типу, що він там робив, якісь камінці поставив, ще якесь залізо, отримав відро, що за хрінь взагалі. Коротше кажучи, посидівши трошки в інтернеті, я одразу вже зрозумів, що, скоріш за все, це буде така ж ситуація, як це було з Соніком. Хто не пам'ятає, десь, по-моєму, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, можливо. Ні, можливо, сімнадцятий все-таки з'явився трейлер е, Соніка. Хто не знає, це, коротше, такий синій йожи, їжачок. Е, з'явився трейлер, і там показали перший прототип Соніка, і це просто був жах. Це просто був жах, адже люди, які вирішили створити цей фільм, вони вирішили зробити новий дизайн Соніка, що було найгіршою їх ідеєю за все їх життя. Купа мемів, купа новин, купа всяких постів усюди в Твіттер, Інстаграми, усюди, усюди було це, усюди про це гуділи, але в поганому сенсі. На превеликий жаль, було в поганому сенсі, адже це було настільки жахливо, що люди хотіли, коротше, збирали петиції на те, щоб створили новий дизайн Соніка, тому що це просто жах. Після того, як фільм по ітогу там вийшов, побачили, що новий, новий дизайн Соніка все-таки зробили, вирішили залишити старий, оновивши його. І мені здається, те саме буде і з Майнкрафтом, адже те, що ми побачили в трейлері, ну, чесно кажучи, я не знаю, ігра сама не має сюжету взагалі. Ти просто спавнишся за рандомного персонажа, нам не розкривають його, нам нічого йому не дають про його передісторію, як він там опинився, чому він там взагалі опин... кожного разу опиняється. Ігра без сюжету, пісочниця, буквально пісочниця, там, де відбувається все те, що ти хочеш, по твоїм правилам, то ти, ти можеш диктувати будь-що, ти можеш робити будь-що, і немає ніяких рамок сюжету або рамок самої гри, наприклад, що це не занадто реалістично, адже в Майнкрафті буквально можна впасти з якоїсь там супер-мегамільярдної висоти і приземлитися на воду, і ти якимось чином, ну, виживеш. Тому ігра, в якій немає сюжету, ігра, які там хтось писав навіть в коментарях до трейлера про те, що є якась перша книжка по Майнкрафту, там, де є сюжет, і можна створити по ній. Але буквально, це як воно зазвичай буває, люди просто вирішили зібрати грошей на тому, що це просто популярна ігра.
І купа дітей підуть туди дивитися, адже Майнкрафт завжди був популярним. Ми будемо мовчати про ті просадки в дві тисячі вісімнадцятий дев'ятнадцятий, там, де були просадки по переглядам усюди, адже Майнкрафт був просто неактуальний. А потім після того, як з'явились там е, нові ютубери, типу New Generation, типу Dream і прочих челіків, тоді вже Майнкрафт знову підскочив і знову став на піки своєї популярності, як він зараз є. Тобто ми маємо просто бюджет величезний цього фільму, адже весь фільм це сі джі ай, це просто green screen, сі джі ай, е, зіркові актори, як Джейсон Момоа, здається, Джейсон, Джек Блек, це точно. Тобто, скоріш за все, просто люди мали багато грошей і вирішили, подумали, що, типу, якщо вони знімуть про це фільм, вони будуть ще більше грошей мати, адже це просто ігра популярна, дітям сподобається, діти підуть, діти схавають. Я, чесно кажучи, двох, я не знаю, двулика, двооблична. <laughs> Я не знаю, коротше, як це сказати, але, коротше, я, по ідею, паскуда, тому що я був спочатку одної думки про те, що фільм, вау, блін, прикольно, Майнкрафт, це те, що ми чекали. Всередині мене, як наче дитина народилася знову, знаєте, коли це був дві тисячі який там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, коли Майнкрафт ще тільки починався, там супер-мега на піки популярності розвивався на телефонах майже у кожної дитини був взлом, або там через якийсь Apple ай ді скачаний. Тобто всі грали в Майнкрафт, я пам'ятаю, навіть ми всім класом грали на одному сервері. Я пам'ятаю, як просто коли сказали, що буде фільм по Майнкрафту, ще тоді я був, ну, чесно кажучи, <laughs> супер-мега щасливий був. Потім я побачив десь, по-моєму, рік назад несправжній трейлер до Майнкрафту. Хтось зробив, коротше, склейку з Чейс-, Джейсоном Момоа, з його різних фільмів, там, де він Аквамен, щось там ще говорить. І, коротше, це якось повирізали, додали сі джі ай, коротше, додали графіки, і ми маємо, типу, там якийсь фейковий трейлер. Я думаю, ну, скоріше за все, Майнкрафта не буде. Але все-таки вийшов трейлер, і він, чесно кажучи, не окупив мої сподівання вже з часом, тому що на початку, знову ж таки, мені сподобалось, адже просто як дитина всередині, яка давно цього чекала, я очікував цього, я справді радувався, а потім виявилося, виявилося, що воно взагалі не вартувало того і тих емоцій, які я показав у себе на Твічі. До речі, приходьте до мене на Твіч на стріми, ми сьогодні будемо проходити ігру під назвою не пам'ятаю, але від студії Chilla's Art я вирішив, коротше, зробити собі величезний челендж. Це пройти е, марафон стрімів по проходженню серії ігор Chilla's Art. Це супер-мега страшні ігри від такої не дуже сильно популярної студії, але дуже атмосферні, е, по мотивам якихось японських історій або, наприклад, японських там розповідей про те, що реально з людьми ставалося. Якісь маньяки, монстри, привиди і тому подібне. Тому обов'язково прийдіть на Twitch. В телеграм-каналі у себе я буду повідомляти про початок трансляції. Чекаю вас всіх там. Також хотів би сказати, окрім Джейсона Момоа, є Джек Блек, один із моїх найулюбленіших акторів. Ну, повірте, актор реально вартує того, адже він з'явився в дуже багатьох фільмах комедійних, найкращих до того ж. І супер-мега виконував свої ролі, адже він актор просто неймовірний. І ще пам'ятаю дві тисячі вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, коли PewDiePie, адже я слідкував весь час за англомовним ютубом, адже мене не цікавили ці всякі російські блогери. Просто так ставалося, що типу, з самого дитинства мене не цікавило той контент, адже там якийсь був більш такий, знаєте, ну, Дуркуватий контент для якихось челіків, які люблять трешатіну і все таке. А мені більше подобався англомовний контент, адже це було мейнстрімно, будемо чесні. Я мейн... я просто, типу, дивився, що було мейнстрімно, це PewDiePie, це, можливо, Markiplier, це, можливо, Jacksepticeye і прочі там англомовні ютубери. Все моє дитинство було пов'язано на англійській мові. І пам'ятаю, як в дві тисячі вісімнадцятому провів стрім PewDiePie разом з Джек Блеком. Це було просто неймовірно, адже тоді е, Майнкрафт почав злітати ще коли PewDiePie почав знімати, типу, проходження оцього такого Майнкрафту. І тоді він запросив на стрім Джек Блека, який теж любив Майнкрафт. І він, коротше, разом з ним грав. Це було неймовірний experience, супер-мега смішно і цікаво. Да й до того ж Джек Блек, він взагалі там, типу, такий мемний чувачок. Наприклад, він там є якийсь мем, там, де Five Nights at Freddy's.
Five Nights at Freddy's.
Five Nights at Freddy's, that's where I wanna be.
That's where I wanna be. Five Nights at Freddy's.
Ну, фільм, я буду сподіватися, що через те, що меми почнуть форситись зараз через інтернет. Наприклад, я відео це зняв, щоб більше людей дізналося про те, що насправді Майнкрафт фільм може бути кращим. Тому що, адже просто запихнути зірковий склад в, май... в якусь ігру і сподіватися, що воно якось буде спрацювати, ну, не дуже гарна ідея. Хтось каже, що це, можливо, буде як Джуманджі, те, що там люди просто, типу, опинилися через дію якогось там магічного предмету, закляття. Ми там бачили в, в самому фільмі, трейлері, був якийсь синій кубік, наче, типу, як кубік для портала. Тобто, скоріше за все, це буде як ще одне Джуманджі. Будемо, будемо сподіватися, що люди перероблять його, тому що адже це тільки трейлер, це тільки початок, воно має вийти аж в квітні. Часу у них має бути предостатньо для того, щоб щось поміняти, щоб зробити якийсь сюжет. У Майнкрафті немає сюжету, тому можна побудувати свій. Можна, можна з дозволу е, людей побудувати свій, е, свою історію, свій лор, е, свій сюжет, і просто вже на ньому грати, як це, я не пам'ятаю, якийсь точно фільм є, ігра сама без сюжету, але в грі зробили, в фільмі зробили сюжет, щоб було цікавіше дивитися. Тому що, ну, вони знали, що вони роблять, і ми просто підтвердимо те, що люди зазвичай це просто величезне стадо, якщо всі йдуть, то всі йдуть, якщо всі хейтять, всі хейтять. І там тільки якісь такі не такусі є, які здаються, що типу, та я взагалі не такий, як всі, я, типу, я не маю власної думки, але краще буду проти всіх. Так я виділюсь на фоні інших. Замість того, щоб просто критично подумати е, про те, що все-таки, да, Майнкрафт трейлер, чесно кажучи, не дуже дороблений. І будемо сподіватися, що будуть якісь зміни або, можливо, якісь більш цікавіші анонси. Будемо за цим слідкувати. Будьте критичними, я не знаю. Думайте головою, не читайте коментарі людей-хейтерів, які пишуть, що просто трейлер фігня і фільм фігня, адже треба мати власну голову на плечах і теж помітити якісь проблеми в цьому фільмі, адже вони є, немає сюжету, багато чого іншого. Дякую величезне вам всім за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю. Усі соцмережі в описі під цим відео. Підписуйтесь на телеграм-канал і приходьте на Твіч. Люблю, цілую і до зустрічі.